Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Forlan, і сьогодні я вам розкажу про, мабуть, найкращу пару центральних півзахисників у FIFA двадцять три. По-перше, це найвисокорейтинговіші гравці, в принципі, а особливо Де Брюйне. По-друге, це надзвичайно ефективні гравці, трошки детальніше я розкажу вам згодом. Сьогодні в вашій увазі невеличкий огляд Вікенд-ліги, де грали ці два гравці, відповідно, і, звичайно ж, нагороди за цю вл. Ну а почну я свою розповідь з того, що е, Горецка мені дістався абсолютно безкоштовно, то уявіть собі, ось така от картка з рейтингом дев'яносто вісім for free. Єдине, що я витратив час на те, щоб відіграти двадцять п'ять матчів разом з його там попередньою версією левелапа, е, разом з другом, на-, у якого, е, та картка була, і ми в кооп через, е, Division Rivals вибили разом ось цю картку. Мені ос-, абсолютно безкоштовно, відповідно, він свою продав. І в підсумку маю отакий от півзахист дев'яносто вісім Горецка та дев'яносто дев'ять Де Брюйне. Кевін є єдиним зараз півзахисником, який має рейтинг дев'яносто дев'ять у грі. п'ять плюс п'ять, звичайно, що і характеристики, ну, тут дефендінг максимум, фізика максимум, дріблінг, окрім двох характеристик, максимум, паси усі максимум, удари, ну там в принципі майже максимально все. Ну і по швидкості дев'яносто вісім та дев'яносто чотири відповідно. Е, Леон Горецка трошечки поступається по атакуючим, е, показникам, як мінімум це відсутність п'ятірочки на фінтах, проте є чотири плюс п'ять, що теж доволі таки непогано, адже цей гравець саме опорного плану, е, півзахисник, максимальна швидкість, достатньо круті удари, пасульки майже максимальні, дріблінг приблизно як у Кевіна Де Брюйне, може трошечки гірший. Так само майже максимальна фізика і майже максимальний деф. Ну а як ці два хлопця себе проявляли в останньому десятку, е, матчів Вікенд-ліги, дізнаємося прямо зараз. Ну і розпочнемо, мабуть, ми з Кевіна Де Брюйне. Все ж таки. О, це Де Брюйне, знайомтесь. Це Нойер. Це гравець, якого я використовував більше під, е, підключення до атаки, тобто це самий справжнісінький box-to-box, гравець, який грає добре і на захист, і на атаку, і регулярно підключається в атаку. Серед плюсів, які я помітив точно в цій карті, це дійсно, е, відчуття, що цей гравець має класну фізику, тобто там все по дев'яносто дев'ять на карті, і, і це, бляха, відчувається. Е, По ударам трошечки інколи, ну, не щастить, не докручує м'яч чи не вистачає трошки сил удару, але переважно все одно, як для півзахисника, в нього прекрасна, абсолютно прекрасна реалізація. Ну і звичайно, що, як я вже казав, фізика, дефендінг в тому числі, ну, про-, вони максимальні і вони дійсно відчуваються максимальними, тому для мене ця картка реально є еталонною карткою в центр поля. Е, Горецка ж, е, Леон Горецка, він більше захисного плану. Звичайно, що гравець, можна його теоретично бокс-ту-боксом називати, в нього є непогані удари. Звісно, що підключившись в атаку, він може там і голову виграти, і з обох ніг вдарити, але рахуйте, що це гравець саме на захист вашої команди має бути м, акцентований. Він забивав там в мене трошечки, але то таке. Головне, що він руйнував ну дуже багато атак суперників. Штучним інтелектом він ідеально зазвичай рухається е, в такі точки, в такі позиції, аби закривати будь-які паси суперників. Тобто картка фактично грає сама замість вас, коли ви нею не керуєте. Підключався до атаки, також мав е, ефективні результативні дії, і голи, і асисти, але як опорник, е, ну, це для мене зараз майже теж ідеальний варіант. Мені надзвичайно легко гралося з такими півзахисниками, бо не було жодного суперника, який в центр поля мене б перегравав. А отже, висновок який, що і Де Брюйне, і Горецка, вони дійсно є, ну, якщо не най-най-найкращими в центр поля зараз FIFA двадцять три, то одним з це сто відсотків. Тут же суб'єктивне таке питання, комусь там подобаються маленькі гравці по типу Канте, комусь навпаки повище, як Мілінкович Савіч, е, е, цей півзахисничок, е, колишній голкіпер. Але мені дуже сподобався цей центр поля. І якщо по Де Брюйне залишилось буквально там три дні на виконання його версії дев'яносто дев'ять, і після трьох днів ви вже не зможете виконати цю картку, то на Горецька завдання висітиме ще чимало. Тому ви встигнете купити його попередню картку або спіймати, можливо, десь е, в паках, виконати завдання і отримати, відповідно, картку дев'яносто вісім, з якою можна грати, ну, абсолютно легко до кінця цієї гри. Ну і так, як я сказав, що Вікендліга минула доволі таки легко, звичайно ж, ми зробили перший ранг, дев'ятнадцять перемог і один в мене був дисконект в переможному матчі, в який я виграв, е, трапився дисконект і мені дали поразку. Тобто, в цілому можна сказати, що абсолютно без поразок ця команда, е, виступила. І тепер давайте поглянемо на нагороди. Поїхали, поїхали. Дякую за вподобайки, панове. Дякую вам за ваш відгук на моє прохання. Я навіть увімкну зараз. У. Forlan був червоний, да? Ну такий, трошечки, а тепер білий. Звіть мене Forlan білий. Давай, let's go. Ха-ха-ха-ха-ха! Перше! Перше в цій FIFA за Вікендлігу Мбаппе падає. Піку. Що це за новини такі? Лол. Так, окей. Що, хто ще? Мессі? Кріштіану? Що по рейтингу дає, дає прям дуже непогано. Лукамбе. Мамбепе. А, все, ясно. На цьому закінчимо. Так, три червоненьких, топових. дев'яносто один плюс, тоци. Let's go! Перший пішов.
Топові прямо обісратися можна. Прям кожного в основу можна ставити. Візьмемо Харрі Кейна. Наступний. О. О, ну хоч щось, Льова. Це я, ну, яскравіше набагато за Кейна. І фіналіссіма. Давайте Мессі тоді, щоб всіх нападників зібрати, всіх трьох мається на увазі. Uh, wait a minute. I know you. You're Kevin De Bruyne. дев'яносто сім. Вартістю зараз ТОЦ триста двадцять п'ять тисяч. Ну він мені явно ж не потрібен, бо в мене дев'яносто дев'ята версія, якщо ви пам'ятаєте. Level up, апнута. Але, слухайте, приємно. Ну, непогано. От якщо б такі нагороди навіть не за вартістю, а за якістю падали б завжди за перший ранг, я б ви що? Я був би просто супер задоволений. Але от такий, такий нагород насправді один на один раз, маю на увазі, на п'ять, шість, сім вікендліг. Ну, ви ж знаєте, в принципі, хто регулярно дивиться. Поїхали. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Ай. Волькаут. Діаш вже був. Це ж було вже, як казав Кучма. Ой. Ну ладно, доведеться СБЧшечку ще на ніч зібрати, звісно. А тебе замість ось сюди, о. Тебе замість ось сюди. О. Все вистачить. Все, зараз відкриваємо далі. І наприкінці дозбируємо ікону, відкриваємо зубастика. І на цьому FIFA двадцять три завершимо. <laughs> Ультимате! Ясно. Ммм, Ману. Ману, в СБЧ, Ану. Терстеген ще. У. Так, гарно. Фодору вистачає зараз на СБЧшечку. ар десять. ар десять, ну, це непогано, але ар десять я вже ловив. В праймі якраз, на свій же ж аккаунт, не на цей. Так що не дуже хотілося б ар десять. Якісь нові відчуття можна. От. Бразил. Ей, FUT Birthday! Це не зубастик. Але. Знаєте, скільки він коштує просто на секундочку? два і два мільйони. два і два мільйони. Зараз два і два мільйони це ого-го, які кошти. Ого-го.
<coughs> Так, для порівняння два і два мільйони Жаірзіньо, а Зубастик в Middle, дев'яносто четверта версія, коштує один і вісім. Солідно, солідно, непогано. То може і заграємо його десь на тижні в наступних відборах. Why not? На останок три гаранти тотсів. Продаваємих три гаранти. Let's go. М-м-м. От спершу на думку прийшов Енкунку, коли я побачив Францію. Чомусь. Потім бачу С Т і далі Бензема. Думав Бензик хоча б. Бен Єдер то дешево. То дешево, на жаль. Ну, не так, що прям і дешево. сто двадцять п'ять, я сто двадцять три кину. Це не двадцять тисяч, правда? Це більш-менш, ну, кошти все ж таки. Ой, ні, Мбаппе навіть, навіть не думав. Навіть не думав, що може бути Мбаппе. Це не Unreal. Unbelievable було. Просто unbelievable. Кра-, мені здається, простіше Субастика впіймати, чим Мбаппе. А особливо зараз. Тоді, коли він падав, е, там з Ліги один, коли Ліга один була був, е, тиждень, там ще можна було упіймати, але от зараз упіймати Мбаппе, ну це пісець. По факту. По факту. От такі от нагороди дають EA Sports в липні, е, вже наприкінці липня, можна сказати, коли вже FIFA потрошку завершується, залишається серпень, залишається там половина вересня, і вже нас очікуватиме наступна версія гри еф сі двадцять чотири. До речі, сьогодні, от в момент, коли я записую це відео, має вийти ще геймплейне відео від EA Sports, де розкажуть більше про новинки саме з геймплейної точки зору у новій грі. Тому обов'язково, звичайно, що погляну це відео і, е, зроблю аналіз його на свій YouTube канал. А поки що я вам дякую за перегляд, дякую за підтримку вашу і напишіть обов'язково в коментарях, якщо чекаєте еф сі двадцять чотири. Побачимо зовсім скоро, бережіть себе та слава Україні! Па-па!